Сьогодні подивимось на декілька годинників Casio G-Shock, які мають неофіційне прізвисько Casioak. Це моделі, які стали великим кроком назустріч більш компактним G-Shock. Восьмикутний безель запозичений з класичної серії G-Shock, але корпус виконаний на технології Carbon Core Guard. Вуглецеве посилення робить його надлегким та міцним, зберігаючи водозахист і стійкість до ударів. Наразі існує багато варіацій цього корпусу з точки зору розмірів, матеріалів і механізмів. Ми приміряли базові кварцеві варіанти в полімерних корпусах. Корпус діаметром 45,4 мм, товщиною 11,8 та розміром від вушка до вушка приблизно 48,5 мм. Ідеально лягає на зап'ястя. Загалом же саме товщина робить цей корпус винятковим, тому що апріорі G-Shock – це габаритні годинники. Тут же товщина зменшена суттєво. Циферблат поєднує аналогові стрілки та цифровий дисплей з відображенням дати, дня тижня, секундоміра, таймера та світового часу. Скло мінеральне, водозахист 200 метрів. Моделі постачаються з ремінцями з високоякісної смоли, що забезпечує комфорт і довговічність при активному використанні. ГА-2100 – оптимальний вибір для тих, хто шукає стильний і надійний годинник для повсякденного життя та активного відпочинку.